Вихованці художньо-естетичного відділення Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова повернулися з обласного фестивалю «Великодні дзвони». Привезли одразу кілька нагород у різних напрямках. Зокрема, нове співоче досягнення отримала вихованка ансамблю «Краплинки» Ірина Сколкіна. У творчому об'єднанні «Художник-майстер» теж перемога. Робота Марини Павленко завоювала друге місце.
Роботи були там, правда, на високому рівні, там було дуже важко, ну, але я, ну, друге місце за свою роботу, де я працювала десь місяць. Там я зобразила квіти, там був батик і вишивка ленточками.
З яким тільки матеріалом тут не працюють – глина, бісер, нитки, тканина, скло, пластик.
На цей гурток я ходжу вже 5 років, і тут настільки дружня та тепла атмосфера, що я сюди приходжу і відпочиваю від буднів.
Навчившись власними руками з підручного матеріалу робити прекрасні речі, дівчата несуть цю іскорку впродовж усього життя, розповідає керівник гуртка. І природно, що мріють перетворити своє хобі на професію, як, наприклад, Юля Швирьова. Дівчина хоче навчатися в училищі культури і мистецтв. Вона також їздила на конкурс, проте цього разу її роботи, певно, суддів не вразили. Педагог Алла Соломонюк у таких випадках радить вихованкам не засмучуватись, а знаходити в них щось корисне для себе.
Я всегда очень довольна тем, что дети могут показать свое творчество, показать свой талант, и они более становятся самостоятельны, как бы в новую жизнь вступают. Они должны видеть, как другие детки выступают, как рисуют, как вяжут, как вышивают. И поэтому поездки на всякие соревнования очень полезны.
Танцюристи закладу теж мають чим похвалитися. Ще одним першим місцем поповнив свою колекцію нагород зразковий ансамбль народного танцю «Радість». Його учасники виконали танки «Веселі музики» та «Калинонька». Серед іншого, розповідають, спостерігали за виступами суперників і ще раз переконались, що
Наш колектив самий чудовий колектив в Бердичеві.
Чому?
Тому що у нас самі кращі педагоги.
Дещо заважала мала сцена, ніде було розвернутись, але це не завадило танцюристам показати, чого вони варті.
Я була на багатьох конкурсах, але мені сподобалось там, тому що багато було колективів, ми подивилися різні танці, взяли для себе щось нове. І з кожного конкурсу ми пізнаємо щось, Дивимося на свої помилки і стараємося їх виправляти.
Друге місце у напрямі сучасні танці привезли учасники колективу «Шакті». Тут теж не зупиняються на досягнутому, прагнучи підкорити нові й нові вершини.
Дети очень плодотворно трудились для того, чтобы получить такие хорошие места. Мы очень рады и будем развиваться в дальнейшем и получать большие победы. И однозначно будем посещать еще большие конкурсы. Хочу сказать большое спасибо родителям всего коллектива. Их большая поддержка, она очень помогла, и благодаря большому их труду, их помощи мы достигли тоже таких больших побед.
Серед енергійних ритмічних танців ансамблю, мабуть, найбільшу увагу викликає ось цей, що називається «Одного разу в Африці». Когорта дикунок ледь не з'їла полоненого чоловіка, але таких, як Віталій Вицехівський, нічим не злякаєш. Він уже 5 років танцює у «Шакті», ставши єдиним хлопцем старшої групи, який витримав непередбачуване жіноче оточення.
Пусть слегка напряженная атмосфера, потому что одни девочки, раньше было хуже, сейчас намного лучше, потому что все свыкаются друг с другом, все начинают любить, понимать и ценить друг друга.
Доки старші учасники ансамблю витанцьовували у Житомирі, їхні колеги із середньої вікової групи підкорювали столицю. Там проходив 10-й ювілейний міжнародний фестиваль мистецтв «Арт-весна».
Ми спочатку його знайшли і думали, що ми не поїдемо туди, але ми зважилися і поїхали туди, бо ми повинні були отримати перше місце в цьому конкурсі.
На конкурс бердичівляни возили два номери. Викладались, кажуть, як могли. За хіп-хоп, змішаний з диско, танцюристи отримали четверте місце. Зате перед запальною кукарелою поважне журі не встояло і віддало бердичівлянам першість. Дівчата і хлопці радіють, що гідно представили місто на всю Україну, та ще й змогли суддів здивувати.
Журі їм дуже сподобалось те, як ми танцювали. І вони поставили нам хороші оцінки, і за допомогою цих оцінок ми отримали такі хороші місця. Журі були дуже такі відомі, наприклад, як Чапкіс, або там учасники «Танцюють усі». І ще зі Словаччини була, і з Франції були дві жінки, які теж нас судили.
Нам було дуже цікаво, але водночас страшно виступати на цій великій сцені, тому що ми в Києві вперше і вперше зайняли перше місце. Ми дуже раді, що туди поїхали, і думаємо, що поїдемо ще 22 травня.